Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Таки вийшов до ребаланс по героях на лютий. Нагадаю, що на початку лютого пофіксили не так і багато, це був бонус скляних костюмів і Хродгар з Велдоу. Отримали покращення характеристик. Тепер вийшло більше покращення, воно, я би навіть сказала, що велике. До прикладу, характеристики покращили аж 53 героям. Тож сьогодні в відео спробую за це розповісти і розпочинаємо. В апгрейд увійшли сім'ї слизняків, фавнів, астральних гномів, окультистів і дослідників. Нагадаю, це в нас герої, вже можна казати, з івенту Тіні глибин, або ж раніше з'являлись як таємні герої. Далі фоксів, хранителів гарнізону, молів і другої частини нерозказаних казок. Тож, як завжди, покращення характеристик отримали самі нові сім'ї і самі нові герої. Щодо характеристик, то покращення іноді зовсім незначні. В деяких героїв це могло бути 3-10 балів, ну а в декого, звісно, є і більше. Тож я вирішила не робити як зазвичай, а просто скажу, хто отримав ап. Бо це, аж нагадаю, 53 герої. І це буде, думаю, не надто цікаво слухати за кожного детально в цифрах. А я, якщо б робила правки по герою як зазвичай, то відео б вийшло десь через тиждень. Тож просто скажу, хто отримав покращення по характеристиках, а хто ще й у вмінні має ап. Ну і на сам кінець залишу гемів, їх теж покращили. Астральні гноми, вони нові герої, ця сім'я щойно з'явилася, і покращення характеристик отримали Мегвін, Кварі, Сальніса та Вард. До прикладу, Кварі підняли атаку лише на 4 бали, захист на 2, а життя на 6 балів. І так в більшості героїв, адже вони нові і я взагалі не розумію, на що це, але таке є. Ну і Кварі підняли ще рівень тікаючої шкоди, яку він наносить водою, на 12 балів. Сім'я нічних молей дали ап для Чункероя, Гровеверта, Мортевич та Сатін Піментра. Може його сантиметром називати, вимовляється капець важко. Ці герої теж ось щойно вийшли, тож підняття їх статів мінімальне. Гровеверто взагалі лише рівень життя підняли, і то на 3 бали. Решті так само 3-5 балів в середньому. Ну, але я не кажу, що це погано, вони нові і в них хороші стати і так. Далі хранителі гарнізону, їх вже більше, бо вони почали раніше від попередніх виходити. Апгрейд отримали Гелен, Діма, Франк Фанкс Брімвел, Фрост Сноут, Шімерскейл, Ваня, Піп, Вайолет Поц, Іоканта і Теодосіус.
А також збільшили на пару балів тікаючу шкоду від мегаприслужника, Вайолет Поц і Шімерскейла та Діми, а також шкоду від кровотечі Піпа. Але що цікаво, то старішу сім'ю цієї події, гоблінів, не апали. Ну, звісно, їх вже на обмін душ почали давати, хоча їх стати вже відстають від гарнізону. Така ж ситуація з астральною подією, ельфів не покращили по статах, а покращили самих нових гномів, хоч і не набагато. Тож підозрюю, але це тільки моє припущення, що можуть почати давати ельфів на обмін душ на наступний, чи ще наступний, чи ще, не знаю. Далі Фокси ап отримали Раст, Shadowfang, Silver Paw, Spiff, Swift Paw і White Fang. Серед слизняків дали покращення для Чарміони, Фунгустіна, Гоудруна, Горіка, Слімго і Масктуса. Далі таємні герої підняли стати для Етвуда, Ебігейл, Долорес, Хантера, Вульфстана, Рашана, Меланхолії, Омена і Завінії. Ну і ще декілька героїв з нерозказаних казок другої частини. Це Андварі, Дагр, Дуларфур, Гандр, От і Реджі. Отже, ці герої отримали незначне покращення характеристик, і деякі з них покращення тікаючої шкоди чи від вміння, чи від прислужника. Це теж на пару балів, тож якщо маєте когось з них, то це чудова новина, адже герої стали ще сильнішими, хоч і не набагато. Але в принципі вони нові і їм поки що багато і не потрібно. І взагалі всі ці герої доволі міцні і хотілося б мати когось з них. Ще одним непоганим покращенням стало збільшення бонусу костюма для сімей нерозказаних казок Атлантиди. Герої з костюмом мали 13% атаки і захисту та 18% здоров'я, а стало 19% атаки і захисту та 23% здоров'я. Не найвищий бонус, який буває, але й герої новіші. Якщо новим даватимуть ще більші стати, тобто буде тенденція до збільшення, то і їм цей бонус ще піднімуть. Ну і бонус костюма для дюнівських сімей виріс. Було 17% атаки і захисту та 26% здоров'я, а тепер 32% атаки і захисту та 35% здоров'я. Тож це непогане збільшення для всіх героїв, хто має костюм. А тепер покращення для героїв місяця, і, як можна було здогадатися, тут дива не сталося. І їм дали ап, як завжди, тільки підняли вміння трішки, без підняття характеристик. З такими статами, як в ГМ, їм можна дати статус чотирьохзіркових і хоча б іноді юзати на чотирьохзіркових турнірах. Хоча і тут чотирьохзіркові нові герої або мульти чи скляні будуть, мабуть, кращими.
Тож Зелайн тепер наноситиме 225% шкоди замість 195%. Хоча без костюма грати нею неможливо. Але в неї він хоча б є, звісно, його ще треба мати, але все ж є. Костюм теж покращили, і вона наноситиме 210% шкоди замість 180%. Далі приготуйтеся, я ледь не випала, як побачила, як апнули Кунхена. Просто збільшили тривалість зрізу захисту з 4 ходів на 5. Я навіть не хочу це коментувати, це треш, якщо що, в мене він є, і зараз грати ним нереально. Недалеко втік і Жан-Франсуа, який дає горіння, було 519, а стало 630. Це без зламу. Лише тікаючою шкодою великого демагу не зробиш, і зараз її важко навішати. Було б добре ще пряму йому додати. Але й навіть якби так, то є одна проблема – це стати. Урею збільшили шкоду з 535 на 585%. І шкоду від піску, яку отримують всі, хто мають прислужника, з 408 на 420. Це лише 12 балів. Це взагалі мізер. Я розумію, що попереднім новим теж на плюс-мінус таку кількість підняли тікаючу шкоду від мегаприслужника, наприклад, чи від вміння, але в випадку Урея це виглядає дуже дріб'язково. Не знаю, напишіть, чи юзаєте його, хто має, і чи дуже це щось допомогло йому. Далі Айріс з 375% цілі і незначна ближнім стала шкода 405%. Далі її вміння хороше – це скидання бафів. Ось би їй збільшили ще тривалість, як от Кунхену, саме цього ефекту. Хоча його навішати непросто, та й вижити Айріс, в принципі, теж. Віселус – збільшення шкоди цілі і ближнім ворогам з 310% на 340%. Це ніби теж небагато, але він ще знищує прислужників і дає тікаючу шкоду. Ну і Гладіус – це найновіший гем 24-го року, і збільшили його шоти з 500% цілі на 550%. Герой швидкий, теж низькі стати, але вже краще, ніж в попередніх гем. Тож, звісно, хотілося б щось більше для нього, але, в принципі, думаю, це нормальне підвищення на фоні попередніх. Ну, але нагадаю, це, мабуть, тому так виглядає, що герой найновіший серед цих героїв місяця. Також всі ці гем, крім Зелайн, не мають костюма, тож підсилити їх не вдасться, якби в майбутньому була можливість його купити. Тож таким вийшов доребаланс героїв на лютий. Як на мене, класна новина за бонус костюма для нерозказаних казок і для Дюн.
Ще й дюнівська Маат якраз на обмін підійшла. Не знаю, чи це навмисно так розробники зробили, чи ні. І ще їх дві давали на цей обмін, я думаю, ви за це чули. Я, до речі, теж собі забрала, не втрималась, ну, люблю я дюнівських героїв, я ще маю Альнадаху і Хуфу, їх зловила ще, коли вони тільки вийшли. Дуже пощастило, я вважаю. Тож вони зараз без костюма і стати вже відчутно недостатні. І ще недавно з однієї крутки випала ХТФРС в костюмі вже, теж хороший лікар, тож тепер ще й буде Маат. Пишіть, кого маєте з апнутих героїв, список великий цього разу, тож мав би хтось бути і як вам їх покращення. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі різних новинок і подій, що відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких та до зустрічі в нових відео.